Всім привіт! Ну і в принципі на цьому моє розуміння в створенні відео закінчилось. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ви дивитесь мій пілотний випуск на цьому каналі, який буде присвячений саме історії створення фотошопу, програми, яка в прямому сенсі перевернула світ і стала монополістом у сфері обробки фотографій, яка створила нове слово в нашому лексиконі – відфотошопити, ну і завдяки якій ми маємо змогу прибрати прищики на фото для інстаграму. Тому мені здається, що буде цікаво послухати про те, як він розвивався всі ці довгі 37 років. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви не забудете поставити лайк, підписатися і чекати на вихід нових відео. Ну а ми починаємо. Зрозуміло, що я не Вікіпедія, і постараюсь розказувати все не так сухо і одноманітно, як в курсачах. Спершу треба зрозуміти, хто взагалі являється автором, а в нашому випадку авторами. Це були звичайні студенти, а саме Томас та Джон Нолл, які після того, як їм придбали новенький Mac Plus 87-му, вирішили не просто грати в сапера і писати реферати, а створювати повноцінні проекти з нуля та навчатися програмуванню. Тут би ідеально підійшла інтеграція якихось курсів, але поки що, на жаль, мені не пишуть. І вже в цьому ж році вийшла саме перша версія всім відомого фотошопу, яка, звісно, мала саме мінімальний функціонал, але як для того часу це був неймовірний скачок. До речі, першою назвою був саме Display. Як на мене, то дуже навіть звучить. Але вже в 88-му назву замінили на таку, яка зараз би дуже підійшла якомусь китайському застосунку з плеймаркета – Image Pro. Ну, звучить солідно. Але й після цього епопея з назвами не закінчилась. Все крутилося через права на назви, через те, що не вистачало грошей в звичайних студентів, але в кінці кінців зупинились на назві Photoshop. І вже на той час була навіть повноцінно працююча версія програми, до речі, інтерфейс якої, чисто по контурам, майже не змінився і по сьогоденням. Навіть весь час працюючи в нових фотошопах, ти без проблем розберешся з інструментами, їх кількості, їх наявності і функціоналі. Ну да, розберешся. Можливо, тому що їх було аж 3 штуки: олівець, гумка і вибір кольору. Тобто сучасний Paint тоді був професійним інструментом для редагування фото. В 1988-му Нолли випускають останню версію фотошопа під своїм керівництвом. Вона виявилась ну дуже класною як для того часу і розійшлась в хороший тираж. Тому хлопці, недовго думаючи, вирішили шукати компанію, яка викупить програму та буде підтримувати її і надалі. І ось тут на сцену виходить Adobe, який в той час був не проти забрати настільки інноваційний продукт до себе в екосистему. І як ми можемо бачити тепер, вони віддали проект в правильні руки. Бо Adobe мав наміри і все-таки зумів стати найкрупнішою компанією, яка розробляє інструменти для різноманітних авторів. І звісно ж, Photoshop вони в цьому плані не образили.
Розумію, що ну дуже небагатьом цікаво почути, як Adobe по рокам додавали то якісь фільтри, то пару нових інструментів, інформація, яка не дуже то цікава в такого плану відео. Із більш цікавого можна розповісти, що десь з 2000 року в Photoshop ввели функцію, яка забороняє експортувати файли, які містять купюри. Бо в той час таким функціоналом почали користуватися, ну, не в самих добрих намірах. Ця заборона діє й досі, але все-таки трохи пом'якшила. Сам про це я дізнався з власного досвіду, коли робив слайд для презентації, ну і конче необхідно було додати швейцарський франк. Вже в 2012-му виходить легендарний Photoshop CC6, з яким, я гадаю, більшість з вас вперше і доторкнулася до всього цього світу Adobe, бо в котрий раз програма змогла зробити революцію. Та нарешті з'явилась темна тема. А це ну дуже корисно, це плюс $100 до ціни програми і зразу плюс 30% націнки на послуги дизайнерів, бо тепер все по-крутому. Та й взагалі, навіть дотепер, багато у кого стоїть саме ця версія, кому банально Photoshop потрібен, щоб замінити десь фон або прибрати дефекти. І в той же час ця версія не вимагала стільки оперативної пам'яті. В проміжку між 2012 і 2023, звісно, вводились нові функції для покращення, нові фільтри, якими потім балувався Слідан себе відео. Але саме головне трапилось у 2023-му, коли Adobe на хвилі хайпу додали штучний інтелект в програму. Що, звісно ж, визвало фурор, як у звичайних користувачів, так і повністю розв'язало руки дизайнерам, які тепер за допомогою правильних промптів можуть творити дійсно круті зображення. І, як на мене, то це поки що наймасштабніше оновлення за всю історію, бо воно в буквальному сенсі перевернуло роботу в програмі. Ти тепер можеш не шукати потрібну тобі PNG-картинку 2 години чи редагувати певну область на зображенні, а попросити ШІ зробити це за тебе. Так що Photoshop разом з Adobe, звісно ж, зараз розвивається в правильному напрямку. Конкурентів програми та й немає і навіть не планують з'являтися, адже переплюнути простоту, але в той же час всемогутність Photoshop – це ну дуже складне завдання. Тим більше зараз, коли штучний інтелект проникає у всі сфери, Photoshop точно знайде собі нове місце в новій ніші. Фух. Ну, на цьому, в принципі, все. Я постарався вмістити все саме головне і цікаве в цей невеличкий спіч. Надіюсь, вам він був корисним, та може навіть пізнавальним. Якщо є побажання до відео, то відписуйте в коментарях, ну і не забувайте про підтримку своїми лайками та підписками. Всім дякую за увагу і до наступних відео.